Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Клавіатура – це одна з тих речей, з якими ми проводимо чи не найбільше часу за комп'ютером. Тому вона має бути не просто функціональною, а ще й надихати, бути зручною і стильною. І саме таке є в Lofree O E дев'ятсот один Mechanical. Це компактна механічна клавіатура з преміальним дизайном, приємними перемикачами та підтримкою Bluetooth. Тож давайте глянемо, чи не розчарує вона вас. Але перед початком традиційно вподобайка, підписочка, а ми полетіли. На перший погляд, Lofree O E дев'ятсот один відразу відрізняється від масових моделей. Її корпус виконаний у глибокому сірому кольорі Wonder Free Grey. Це не просто ще одна сіренька клавіатура, а приємний, продуманий відтінок, який виглядає стримано, але з характером. Крім цього, існує і темно-зелена версія Wonder Free Black Quiche Green. Модель постачається з пластиковою верхньою кришкою, яка нагадує кейс або навіть частину старого технічного обладнання з дев'яностих. Це не просто декоративний елемент. Кришка щільно фіксується, легко закривається і так само легко знімається. Завдяки їй клавіатуру зручно зберігати в закритому вигляді, не боячись, що на неї потрапить пил. А ще зручно брати з собою в поїздки, можна навіть не шукати додаткове пакування, бо вона вже має власний чохол. Загальна форма клавіатури компактна, без цифрового блоку, що робить її зручною для робочих столів з обмеженим простором, а також зручно для транспортування. Але головна фішка – це зона керування, розташована праворуч. Там знаходиться додатковий тумблер і кнопка, які дозволяють перемикати режими або пристрої. Виглядає це як вбудований міні-пульт і додає клавіатурі ще більше характеру. Усе виконано в стилі ретро, від шрифтів на кейкапах до кольорової гами, яка чудово доповнює концепцію Wonder Free Grey. Це той випадок, коли клавіатура не просто інструмент для друку, а ще й предмет естетичного задоволення. Клавіатура має компактний сімдесятип'ятивідсотковий форм-фактор з вісімдесятьма чотирма клавішами без цифрового блоку, але з усіма потрібними функціями, клавішами для зручної роботи. Завдяки цьому вона займає менше місця на столі, залишаючи простір для миші, графічного планшета чи просто пусте місце. Кейкапи виготовлені з А Б С пластику, мають приємну матову текстуру і закруглену форму, яка нагадує старі друкарські машинки. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Є певна ностальгійна естетика, але при цьому вона виглядає дуже сучасно. Загальний стиль – це мікс ретро та хай-тек, що відразу вирізняє її серед інших. Lofree O E дев'ятсот один оснащена механічними перемикачами Gateron Brown, які вважаються ідеальним вибором для універсального використання і для роботи, і для розваг. Вони не мають гучного кліку, як Blue свічі, але все ж дають приємний тактильний відгук під час натискання.
Це чудовий компроміс між тишею і чіткістю. Клавіші не ляпають, але натискання добре відчувається пальцями. Gateron Brown – це перемикачі середньої жорсткості. Вони легкі в роботі, але при цьому не надто пухкі, що дозволяє точно контролювати натискання. Саме тому ця клавіатура добре підійде для друку великих обсягів тексту, роботи з кодом чи редагування документів. Пальці ковзають по кейкапам м'яко, без відчуття втоми навіть після кількох годин набору. Ще один плюс – низький рівень шуму. Ця клавіатура не буде заважати колегам в офісі чи партнеру, який сидить поруч удома. Також варто відзначити відмінну стабілізацію клавіш. Навіть довгі клавіші типу Shift або Enter не люфтять і не хитаються. Усе натискається щільно і рівно. І хоч модель не має підтримки Hot Swap, тобто ви не зможете самостійно змінювати перемикачі без пайки. Обрана комбінація Gateron Brown плюс добре налаштовані стабілізатори залишає дуже приємне відчуття. Однією з ключових переваг є гібридний тип підключення. Ви можете працювати через Bluetooth, так і через дротове ю ес бі з'єднання. Це відкриває широкі можливості. Клавіатуру можна підключати до ноутбука, планшета, смартфона, десктопного П К і миттєво перемикатися між пристроями. Bluetooth тут працює стабільно і без затримок, з підтримкою одночасного підключення до декількох девайсів. Це особливо зручно, якщо ви, наприклад, працюєте на комп'ютері, але час від часу відповідаєте на повідомлення з планшета. Одним натисканням перемикаєте канал і друкуєте вже на іншому пристрої. Ще один козир – велика батарея на чотири тисячі міліампер годин. За словами виробника, цього вистачає на кілька тижнів автономної роботи без підсвічування або до десяти днів активного використання з підсвічуванням. Час повної зарядки до п'яти годин. Заряджається клавіатура через ю ес бі Type-C, що теж тішить, не треба шукати якісь рідкісні кабелі. Щодо сумісності, тут все чудово: Windows, macOS, Android. Перемикання між операційними системами працює коректно. Розкладка адаптується автоматично, а через комбінацію клавіш це дозволяє використовувати клавіатуру практично в будь-якому середовищі. Ця клавіатура створена не лише для того, щоб тішити око, а й для повноцінної гнучкої роботи. Найперше, що хочеться відзначити, це підтримка кю ем ка та сумісність із ві ай. Це справжній подарунок для тих, хто цінує кастомізацію. Можна переназначити будь-яку клавішу, створити додаткові шари, прописати макроси, усе це в зручному інтерфейсі без складних налаштувань. Підключення реалізовано продумано. Ви можете працювати через ю ес бі Type-C або Bluetooth чотири нуль. Причому в Bluetooth режимі клавіатура підтримує одночасне підключення до трьох пристроїв, і це дійсно зручно. У щоденному користуванні Lofree O E дев'ятсот один вражає зручністю, ергономікою та увагою до деталей. Усе працює стабільно, підключення не зривається, функції не глючать, жодних нарікань. Клавіатура дійсно викликає задоволення як від механіки, так і від загального досвіду користування. Lofree O E дев'ятсот один – це стильна, зручна і надійна механічна клавіатура, яка чудово підходить для роботи, творчості й повсякденного використання. Вона має крутий дизайн, Комфортна, легко перемикається між пристроями. Якщо шукаєте щось красиве і практичне водночас, це дуже гідний варіант. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої думки в коментарях на рахунок цієї клавіатури. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.